Перед двома заліковими стрибками на лижах з трампліна спортсмени виконують один пробний. 16-річний Дмитро Палійчук із Ворохти каже, займається цим видом спорту приблизно із 8 років. Пробний раз стрибнув із трампліна К-90.
Я не задоволений своїм стрибком. І думаю, мій тренер теж мною не задоволений, але зараз все буду виправляти.
А це перший заліковий стрибок спортсмена із Кременця Тернопільської області Андрія Пилипчука з трампліна К-75. Хлопець розповідає, у 2020 році брав участь у зимових юнацьких Олімпійських іграх. Стрибками з трампліна на лижах займається 14 років.
Можна було б краще пригнути, але так як зараз умови не ті, бо буває вітер дує якби в лице дує вітер, то якраз типу добрий, а буває так, що дує якби вітер трошки так взаду в спину. І це трошки погано, бо коли ти вилітаєш, робиш на столі всю добру роботу і вилітаєш, і якщо вітер дує в спину, то чуть лижі падають від тебе. Я, виходить, вилетів, я вилетів без лиж, їх взагалі не було, а потім я такий удар зразу зловив. Може, десь вітер трошки помінявся чи що.
Серед учасників чемпіонату і Віталій Калініченко, який цього року змагався на зимових Олімпійських іграх у Пекіні. Хлопець розповідає, він вихованець Ворохтянської дитячо-юнацької спортивної школи. За його словами, ворохтянські трампліни підходять для навчання спортсменів-початківців. Для Олімпіади він тренувався за кордоном, адже там трампліни вищі.
Для початку це буде достатньо, щоб набирати юних спортсменів, щоб в майбутньому вже можна було їх вивозити за кордон, але все ж таки треба буде їм, якщо, я думаю, що відновляться трампліни повністю, там у нас тільки гора приземлення зроблена, думаю, що буде краще в майбутньому. Там вже думають робити гору розгону на більших трамплінах. Ну, на даний час можна, ну, початкових спортсменів юних можна набирати більшу кількість і тренувати.
Упродовж останніх 2 років за гроші з обласного бюджету проводять реконструкцію трамплінів у Ворохті. На горі приземлення замінили штучне покриття, яке закупили у Польщі, розповідає селищний голова Олег Дзем'юк. Однак, за його словами, трампліни потребують капітальних ремонтів.
Трампліни за 30 років незалежності, на жаль, ну, в жалюгідному стані насправді. І тут, знаєте, крайніх нікого не варто шукати, напевно, десь ми спільно і десь на рівні держави все ж таки пропустили той момент, що зимові види спорту в Україні повинні розвиватися. Ми розуміємо чітко, що без державної програми підтримки зимових видів спорту, як взагалі спорту, перспективи немає. Насправді ці трампліни потребують реконструкції, потребують величезних коштів для того, щоб вони зараз були принаймні в такому стані, що ми могли починати думати про проведення там міжнародних змагань.
За словами старшого тренера національної збірної команди України зі стрибків на лижах з трампліна Володимира Бущука, в Україні представників цього виду спорту, крім Ворохти, тренують ще у Верховині та в Кременці на Тернопільщині. Однак найвищий в Україні 90-метровий трамплін розташований тут.
Трамплін досить хороший, дуже гарний виведений профіль гори приземлення. Наразі набагато безпечніше стало, як було. Ще хочеться тільки, щоб реконструювали гору розгону, тому що для правильної роботи, для правильного виконання стрибків все-таки концентрація велика йде на столі відриву, на столі розгону. Тому дуже важливо, щоб гора розгону була рівненька, щоб спортсмен не концентрувався на кривизні лижні, а концентрувався тільки на роботі.
У чемпіонаті України у Ворохті зі стрибків на лижах з трампліна та лижного двоборства змагаються приблизно 50 учасників з Івано-Франківщини і Тернопільщини. Наймолодшому учаснику 11 років, найстаршому – 29, каже директор Івано-Франківської обласної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту Ігор Гладиш.
Ці змагання дуже важливі для всіх спортсменів. Чому? Бо переможці в своїх дисциплінах, це стрибки на лижах і двоборці, будуть підписувати в міністерстві, будуть на зарплаті. Це будуть члени збірної України, які будуть фінансуватися з державного бюджету. І за перші три місця присвоюють звання майстра спорту.
Переможців чемпіонату оголосять 20 лютого. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.